Доброго усім часу! Разом до перемоги! Сьогодні у студії для вас працює Сташкевич Вероніка. Сьогодні в програмі молодіжного інтербачення ми побуваємо в школі народної майстерності, де вчителі і діти роблять свій внесок у нашу перемогу. Та у Державному краєзнавчому музеї, в якому науковці і знавці Фастівщини підготували низку екскурсій про історію нашого краю. У Фастівській школі народної майстерності триває благодійна ярмарка. В ній представлені роботи учнів школи, які можна придбати, і ці гроші підуть на допомогу нашим Збройним силам. Про це і більше у програмі Надії Яковенко.
30 років тому була заснована Фастівська школа народної майстерності. Петриківському розпису, художній вишивки, витинанкам, гончарству та багатьом іншим народним ремеслам можна тут навчитися. Навіть зараз, коли йде війна, вчителі та учні активно співпрацюють із волонтерами, виготовляють подарунки, обереги, малюють малюнки і, як завжди, проводять виставки.
На даний час у нас тут відкрита виставка-конкурс «Огляд» мистецький, літературно-мистецький, присвячений Дню художника, Дню козацтва, Дню української армії. В цьому році тема «Любіть Україну, як сонце любіть, як води, як трави, як вітер». Дітки нашої територіальної громади намалювали своє бачення того, як від козацької доби до сьогодення наші герої захищають нашу Україну. Крім цього, наші учні в школі, також і учні в других школах і позашкільних закладах, вони малюють малюночки на підтримку наших воїнів, які передаються і на фронт, і в шпиталі. Вони вішають їх у себе в палатках, або в бліндажах, або в палаті, якщо поранені. І це їм надає такої наснаги на щось мирне, тепле, що не все погано зараз війна йде, а що діти вірять в них і вірять в мир.
Розкажіть про ваші роботи з волонтерами.
Зараз ми співпрацюємо з волонтерським рухом «Незламні». Ми зараз плетемо сітки вже з білого кольору, зимові. Будемо скоро робити окопні свічки, вже набрали бляшанок і ждемо тільки, коли нам привезуть воску. Також ми робимо подаруночки для воїнів, це браслетики, Різноманітні ляльки, мотанки, обереги, які оберігають хлопці, браслети вішають і на руки, і на свої зброю, і в машинах, лялечки також і носять на грудях під серцем, вона їх оберігає. Також ми робимо продуктові торбинки. Торбинки нашили наші вчителі, прикрашають їх дітки розписом і вишивкою, щоб гріло серце не просто в кульочку, а щось своїми руками дуже гарно.
Розкажіть, будь ласка, про ярмарок, який проходить в школі.
Ми організували в школі постійно діючий ярмарок силами дітей і вчителів. Тут роботи представлені дитячі і роботи вчителів наших. Кошти, які ми отримуємо за ці роботи, ми відправляємо на допомогу нашій армії. Дуже з радістю прийняли цей заклик прийняти участь в благодійному ярмарку. Маленькі діточки, які в нас ходять в клас комплексного навчання, вони також приймають участь, дуже багато малюють дитячих картинок, які ми відправляємо нашим воїнам-захисникам. А більш дорослі виконують більш об'ємні роботи. Це картини, килимки, що ви тут бачите, браслети, бісер, народна лялька. Всі ці роботи діти виконують з великим задоволенням.
Наші викладачі та учні школи роблять подарунки для наших захисників. Ми вирішили зробити їм такі пошити торбиночки і обов'язково щось своїми руками тут намалювати або вишити. Ось є вишивка в нас на них. І це в основному ми вирішили зробити символи захисту для наших воїнів. Зірочка – це символ сонечка, яке дуже оберігає, є захистом для людини. Тому такі зірочки ми тут намалювали. Зносимо по можливості горішки, трави різні, тобто це будуть торбиночки з чаями, з сушкою, з горішками, з смаколиками різними. І ще ми додаємо також такі невеличкі малюночки, наші діти стараються, малюють від себе, від кожної дитячої душі передати воїну-захиснику таку маленьку роботу від себе.
Тож в школі народної майстерності діти працюють, навчаються та разом з учителями роблять все для перемоги.
Знати історію рідного краю – це не тільки повага до минулого, до свого коріння, а й збереження майбутнього та своєї ідентичності і унікальності. Володимир Лещенко завітав до нашого музею.
Земля із небом гомонить. З такою назвою на початку листопада у Фастівському державному краєзнавчому музеї проходила персональна виставка заслуженого українського художника Анатолія Марчука. В рамках художнього пленеру Анатолій Петрович подарував нашому місту 10 картин, намальованих художниками під час святкування Дня міста Фастова. Піші екскурсії містом проводять історики Фастівського музею. На них як фастівчани, так і гості міста можуть ознайомитись з історією Фастова, а його історія починається аж з 14 століття.
В рамках проекту «Патріотичні екскурсії Київщиною» Фастівський державний краєзнавчий музей запрошує усіх фастівчан та гостей нашого міста приєднатися до наших тематичних піших екскурсій, таких як «Історія Фастівщини від найдавніших часів до сьогодення». Під час цієї екскурсії ви матимете можливість не лише завітати до нашого музею, оглянути цікаві постійні експозиції нашого музею, такі як палеолітична стоянка мисливців на мамонта, а також давній період в історії Фастівщини, такі як Київська Русь і період Козаччини. Поринете в минувщину славних козацьких походів Семена Палія та його сподвижників. А також матимете унікальну можливість прогулятися вулицями міста, оглянути чудові пам'ятники нашого славного Фастова, такі як пам'ятник славному фастівському полковнику Семену Палію, меморіал захисникам України і оглянути архітектурні споруди, такі як собор Святого Миколая.
Місто Фастів – туристичне місто і по праву називається містом музеїв. Тому дуже зручно туристам, які приїжджають і хочуть побачити відразу всі наші музеї. Для цього я підготувала екскурсію «Музейне рандеву» з такими акцентами на музей, Фастівський державний краєзнавчий музей, на музей героїв Чорнобиля, на музей Голокосту, музей доброволець і музей Злуки з УНР УНР. А також розповідаю, що в проєкті буде ще музей соборності і етнографічний музей. Далі у мене є ще екскурсія пішохідна Прогулянка вуличками минулого і сучасного Фастова. Акцент більше дається на вулиці Фастова. Далі у мене є ще екскурсія «Герої минулого і сучасного Фастова». Акцент більше, звичайно, я роблю на героїв від історичної минувщини Фастова до сучасних героїв, які захищають наше місто Фастів. Ну і ще одну коротеньку екскурсію я підготувала. Герої, які не вмирають, які живуть в нашій пам'яті, так я назвала. Від вулиці Івана Ступака, відповідно, розповідаю про нього, Андрій Саєнко, вулиця про нього, Бобоха, Ігор Бобоха і вихід на музей «Доброволець». Ось такі в мене 4 екскурсії. Запрошую.
Фастівський державний краєзнавчий музей запрошує фастівчан та гостей нашого міста відвідати пішу екскурсію містом Фастів за часів резиденції польських єпископів. Ви зможете познайомитись з історією нашого містечка 17 століття, коли Фастів був центром католицизму, а також дізнатись, хто такий Ян Зигмунд Козар, та прогулятись вулицею, яка носить його ім'я, і відвідати окрасу нашого міста, це костел Воздвиження Святого Хреста. Нещодавно ми презентували новий музейний проект «Сакральна архітектура Фастівщини». Ми здійснили пішу подорож до святинь нашого міста, це Покровської церкви, костелу Воздвиження Святого Хреста, Миколаївського храму та греко-католицької церкви Святого Димитрія. А також розповіли фастівчанам та гостям нашого міста про два храми, це Вознесенський храм та Троїцьку церкву, які колись були побудовані в місті Фастові, але, на жаль, донині їх немає вже. Тож чекаємо всіх гостей в нашому музеї на піші екскурсії містом.
Всі, хто бажає поповнити свої знання цікавими історичними та краєзнавчими фактами з історії нашої рідної Київщини і Фастівщини, зокрема, ласкаво просимо до Фастівського державного краєзнавчого музею.
Далі в програмі, ну от, попали під планове вимкнення світла. І це гарний привід перейти до наступного сюжету, який підготували Дар'я Ярмолюк та Рома Роман.
Чого така сумна?
Реферат хотіла дописати. Знову світло вимкнули.
Дивіться, яка біда. Краще випий гарячого чаю, зігрійся.
Я не казала, що біда. Просто незручності. Дякую за чайок.
Коли вимикають світло, Виходжу на вулицю, сідаю на лавку. Дивлюсь на людей. Їх наче стало більше. Виходять цілими сім'ями. Гуляють містом чи по дендропарку.
Логічно. Сучасне життя тісно пов'язане з електрикою. Якщо світла немає, чого дома сидіти?
А ти чим займаєшся, коли світла немає?
Ну, можу книжку почитати. Або зробити щось по дому. Або в телефоні зависнути.
Цікаво. А чим займаються інші містяни у вільний без світла час? Пішли запитаємо.
Пішли. Привіт.
Привіт. Привіт.
Можна вам задати одне питання?
Так.
Що ви робите у вільний час, коли немає світла?
Малюю, в телефоні сиджу.
Це коли виключають світло вдень чи вранці?
Вдень.
Я, якщо ввечері, то граю в карти, а якщо днем, то якщо є вільний час, або читаю, або граю на вулиці.
Ясно.
Чим ви займаєтесь у вільний час, коли виключають у місті світло?
Фільми дивлюсь, які скачав.
Ага, а окрім, у вас є якісь заняття?
Общаюсь по телефону з друзями. Не знаю, на вулицю виходжу іноді, коли даже темно, типа, ну, просто перед домом погулять, воздухом подихати.
Привіт. Можна? Можна задати одне питання? Да. І що ви робите у вільний час, коли немає світла?
Сижу в телефоні і жду, поки появиться інтернет.
А окрім цього?
Кушаю.
А ти?
Я лежу, сплю.
А крім цього?
Їм.
Поняла. Дякую вам.
А можна у вас задати пару питань, будь ласка?
Так.
А чим ви займаєтесь, коли у місті вимикають світло?
Навчання.
Навчання.
Навіть без світла.
Угу. А окрім, у вас є якісь плани?
Ну, ще, виходжу на прогулянку, ідемо в кафе з друзями.
Угу. А ви?
Я сплю. Просто сплю.
Це все, да?
Да, це все.
Понятно.
Я вчу уроки, ходжу до друзів гуляти в місто.
Угу. Дякую вам.
Дякую вам. Можна задати одне питання?
Привіт, так.
Що ти робиш, коли у вільний час, коли немає світла?
Ну, зараз я не проживаю в Фастові, але живу я у Луцьку, і більшість часу я проводжу вдома з родиною. Ось деколи можу виходити на прогулянку.
Це все чи ще щось є?
Так, ще я ходжу в коледж, коли немає світла, тому що це не заважає нам працювати і рухатись далі. І так все.
Дякую велике. Гарного дня.
Дякую вам. На все добре.
В карти гуляємо, спимо, так сказати.
Ага, це все, чим ви займаєтесь?
Чуть спортом, возможно.
Ага.
Ну, це наш максимум. Ну, ми в карти граємо і все. А, і на мобільному інтернеті ще в Clash Royale.
А, да, можна.
Лежу.
А ще щось?
Ні. Або їм.
Ясно.
Сплю.
І ще щось.
Нічого. А що робити?
Що ти робиш у вільний час, коли немає світла?
Не знаю, я роблю постійно, сижу в телефоні або виходжу на вулицю.
Добре. А що ти на вулиці робиш?
Не знаю, йду з друзями гуляти.
Чим ви займаєтесь, коли в місті немає світла?
Гуляємо на вулиці.
Угу. Так, ви?
А що за вопрос?
Чим ви займаєтесь, коли світла немає?
Іду на вулицю, з друзями гуляю или граю <laughs> вдома ігри без інтернету.
Дякую вам.
Та, в принципі, я живу далеко від города, в мене дві хати, і мені є на участку чим займатися і без світла. А тим більше в мене є альтернатива, я собі 8 акумуляторів від фур поставив, преобразователь кинув, да свій холодильник, світ є.
Ви знаєте, я навіть даже не знаю, як правильно сказати. Ну, я живу в селі. У мене стільки заботи, роботи, що я десь там в огороді ще щось ще є время, порпаюсь, ще що-небудь роблю. Даже виключено, але в мене завжди є робота.
А діти, внуки вам якось допомагають?
Ви знаєте, не рядом зі мною. Рядом нікого, я сама. Мені 81 рік.
Зрозуміло.
І я сама, сама живу. Так що нахожу завжди чим-небудь, щоб себе зайняти.
Що ви робите у вільний час, коли немає світла?
А в нас є для цього світильник, і ми розгадуємо судоку.
А ще щось вас, ну, інтересує?
Ну, що є радіо, слухаємо новини.
Добре.
Да, і вболіваємо за наших солдатів, за наших прекрасних воїнів, які ми дуже хочемо, щоб скоріше перемогли, і ми святкували з ними перемогу.
Добре, дякую вам. Гарного дня.
Слава Україні!
Привіт. Можна задати вам одне питання?
Добре.
Що ви робите у вільний час, коли немає світла?
У мене є дуже багато книг, які я залюбки читаю, фантастика там. І віддала їй книжку, яку вона мені дала почитати, я сьогодні дочитала.
Це все чи ще щось?
Напевно, проводжу час з сім'єю, проводжу час на природі. Я живу в селі, в частному домі.
А ви?
Ну, а в мене є моя улюблена кицюнечка. <laughs> От, то я зазвичай з нею граюсь. От.
Добре, дякую вам. Гарного дня вам.
Настав час до нашої традиційної частини – зустріч із гостем студії. І сьогоднішнім нашим героєм став Ярослав. Чому саме він? Зараз дізнаємось. А для цього ми перейдемо з інтерстудії до нашої кіностудії, де нас вже чекають. Доброго дня. Ярославе, ви прийшли не один. Хто з вами?
Віка.
Це...
Це сестра.
А хто вас надихнув допомогти Збройним силам України?
Я побачив в інтернеті дуже багато людей, які це робили, і сам захотів це зробити. А надихнув мене мій тренер по рукопашному бою Юрій Степанович. А допомогли мені це втілити моя матуся, моя сестра, мій дід і бабуся.
А чому саме такий спосіб обрали?
Я подивився, в мене було дуже багато непотрібних іграшок, і я подумав, що їх треба продати. Моя сестра подивилася, і у неї теж було багато непотрібних ляльок.
Скільки ви зібрали грошей?
2070 гривень.
А які іграшки ви обирали для продажу?
Я вибрав свої машинки, а Віка вибрав.
А я свої ляльки.
Угу. Серед іграшок були такі, які мали окрему історію? Хто вам їх дарував?
Ні, не було, але був один дуже.
Кумедний випадок, який стався, коли ми саме продавали ці іграшки. А дарував нам і ляльки, і машинки, то мама нам.
Угу. Ви задоволені своєю роботою?
Так.
А яка історія пов'язана з машинками?
Взагалі, з машинками, які ми продавали, вони не пов'язані з ніякими історіями, так як найважливіші машинки, які Ярику дуже важливі, ми залишили вдома. Але був такий цікавий випадок, кумедний, коли ми саме продавали ці іграшки, який хоче Ярослав розповісти цю історію.
Коли ми були на продажі, біля нас стояла мама і її дівчинка. А ця дівчинка ходила до нашого столика і брала іграшки. А я бігав за нею і ці іграшки обратно ложив на стол. І так вона всіми перегуляла, і коли вже кінець, ми їй подарили ту іграшку, яку вона хотіла.
Дякую вам, що взяли участь у нашій програмі. І на згадку про це ми хочемо подарувати вам диплом участі.
Дякую.
На цьому ми закінчуємо наш перший етер. Дивіться нас всередині та кінці кожного місяця. Мирного неба. Бережіть себе.